Всім доброго дня! Є свіжопригнана машина на продаж Renault Grand Scenic. Авто пригнано з Німеччини. 2019 рік випуску, 1.7 дизель, автомат, 211 тисяч оригінального пробігу. Авто не фарбоване. Є передні, задні парктроніки, фаркоп, є запаска знизу, хороша зимова гума. Авто не поліроване, ніяких таких значних дефектів по кузову немає. Ось так виглядає, зараз швиденько пройдемося прибором. Капот 85, крило пластик, дверка 116, 97, 113, кришка багажника також пластикова, 109, 107, 127, 96. Жодного підкрасу по авто немає. Покажу салон, багажник. 7 місць має. Оригінальний коврик. Там ще є два місця, шторка присутня. Тканинний гарний збережений салон. Все в гарному стані. Ось так виглядає кермо. Так, 211 тисяч нас пробігу. Все, що є, все працює, все в збереженому стані. Покажу зараз під капотом. Нічого не мито, без підтікань, працює гарно. Був сервіс 12 місяць 24 року, 198 тисяч. Мастило можна було б вже замінити. А так більше ніяких вкладень не потребує автівка. Кого цікавить, машина в місті Хмельницькому, ціна 15 700 доларів з сертифікатом. Нагадаю, чистий 19 рік, 1.7 дизель на автоматі, 7 місць, не фарбований. Всім дякую за увагу, ставте лайки, підписуйтесь на канал.